Привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалка від Влада. І сьогодні знову у нас човен. Тільки цей раз ми вже з Віталем виплили е- на Київську. Я тут ніколи на лодці не плавав і дуже інтересно зараз от своїм новим ехолотиком з гарміном поплавати отут на Київській, подивитися, що тут взагалі робиться. Ну і відповідно, якщо щось цікаве буде, то ловити, ловити судака. О, зараз будемо складати снасті. Сьогодні в мене X-Game вісімдесят шість, Exia Pro нова Ryobi, нуль шість шнурочок і три дюйма.
Дощ.
Ми таку погоду, звісно, вибрали, що вже дощ, мабуть, раз п'ять пускався, зупинявся, пускався, зупинявся, але нам байдуже, ми ловимо. От опять дощ почався, бачите, затягнуте таке небо. Ну, може воно і буде клювати в таку погоду. Так що, let's go. Так, вроді знайшли якихось судаків. Вроді, ну не точно, зараз будемо перевіряти. Ну, треба плисти далі, бо щось тут покльовок взагалі немає.
Угу. Ну, ні.
Ребята, дивіться, скільки тут стоїть риби, причому стайками такими. Білі, по-любому на дні стоять якісь судаки, але покльовок взагалі не було, того ми зараз пливемо далі, шукати щось нове. По-любому оце на дні, по-любому оце судачки стоять. Ну, сто процентів судачки стоять.
Оце судачки дав. Да, даже видно по цьому, по цій стороні.
Да. Але клювати не хочуть. Ну.
О, дивись.
Пробуємо далі тоді плисти.
Бачиш.
А от і Віталя покльовка. Охренеть, каже, щас буде. Поставив якусь, блядь, на джиголовки.
Бля, диви, сука, опять сход. Ну що за прикол?
Сход?
Да.
Блін.
Каже, на джиголовку. На секундочку.
А, це ти секретну приманку поставив.
Басара. Кстати, дуже чітка покльовка. Прям дуже правильна, дуже хороша.
Серйозно?
Да.
Бомба?
Ну, ти судачок, в принципі, такий за пів кіло був, бо сопротивлявся так. Хорошо, приятно. Але ж, але ж, третій, третя покльовка з третім сходом, ну якось не цікаво вже.
Ну да.
Чітко. десять грам.
Віталь просто поставив десятку. Лучший нормальний судак.
І такий пойдет, типа, понял? Він так чітко тарабанив.
І уйшов.
Да.
На було підсака, блін. О, та таке.
Надо сложити його просто, понял?
Непогано, у мене теж тільки що хороша покльовка була.
Да, бачиш, значить. Значить, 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 що? Значить, йому тут апстрім надо, понял? Ну, типа, апстрімова проводка.
Угу, може бути.
Тобто ми ведемо, грубо говоря, в по течії вниз.
Угу.
А він відзивається. Це у нас так закидований херень?
Да.
<laughs> Жесть.
Значить, у мене покльовка і в тебе покльовка сразу.
Давай тоді робимо вітер, або це виход. Або. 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 Ну, просто клюнув. Просто попали на нього і все. Ну, прикольно, мені понравилось. Я ще грам два оборотика теж. Я ще казав, знаєш, типу, хочу, щоб так нормально бамкнуло.
Угу. Та що воно крутить так, блядь, кончено.
Ну, не нормально бамкнуло, але. На, ще раз.
А от і у мене з хорошої покльовки. Це ж пацак.
Да.
Такий приятненький.
Лайкую.
А от і ляп.
Аляп.
А от де вони стоять, бачиш?
Да, на апстрімов.
Диви. Просто, блядь.
В шахті, да?
Там, да.
Офигеть.
От і, ребят, судачок. Да, невеликий, але. Але з чіткими покльовочками. От знайшли ми все-таки рибку. Кайф. Ракета. А приманка де? А приманка аж. Там хітомі, короче, два дюйма. Ну вона аж там, бачите. <laughs> Ребят, і перший судачок. чотири грама. чотири грама, отака от невелика рибка. Хітомі отам всередині. Ну, короче, знайшли, знайшли наконец-то покльовки. Тільки що у нас, грубо кажучи, чотири заброса, чотири покльовки.
Да. Кстати, по, по, на, ну, на кожному забросі у нас риба була.
Да. Кайф. Зараз буду відпускати. Так, пацанчика, ну давай я тебе якось попробую.
Чина. Сюда.
Оп.
Ну що ще не словив?
Освободить.
Мераш.
О. Ну да, це не розмір. Домой. Але ні, спочатку сфоткати. Все, братик, давай.
Зви сестричку. Маму зви, папу, бабушку, дедушку, давай всіх.
Вообще пра-прадеда такого давнього, древнього.
Ох, я сама знайома.
Що-що?
А я тобі сама знайома.
О. Да.
А сейчас я судака завезу.
Один так ловив на десять грам, по камінцях ногою.
Ну, стояла парочка активних таких і все.
Тут справа. Навпаки туди. Я бачу цю покльовку.
О!
Я цю покльовку бачу.
Та ти що, так шалахнув я.
Та ж бачу, бачу.
Ну це мелочь. Даже підсака не треба.
Ого, ти наш нас волочиш, розумієте?
Ну ладно, пусть буде підсак.
А я зацеп.
<laughs>
десять грам, поняв. Мені проще без того зацеп заскочити.
Так, ребят, ще один. То саме все. Все то саме. Хітомі. Клюють ці
Олівчики.
недосудачки. Так, отдай. Хітомі така в карамельки. Так, братик, давай. Дякую за подсадчик. Може, ти поставиш хітомі?
Ну, конечно.
<laughs>
Як ти собі міг таке подумати взагалі? Не знаю. Я кину просто тобі приманочку. Равномірочку, однаково вести, то по кілометру.
Ну. Да, знайшли, коротше, ми його чітко на цьому свалі. З камней. Чи то ракушка, чи камні, що там, я не знаю.
Я не знаю.
Я не поняв, то була покльовка чи ні, але я підсік на всякий случай. Так, щось поставлю три дюйма силікошку свою імунчик. Оп. На восьми грамах. О. От Віталь валить своїх десять грам, він, кстати, теж на імуна ловить. В фіолетовому кольорі.
Ого, куди він пішов? А, вот.
О, так це ж і такий.
Пойдет.
Непоганий. О, бомба. Ракета.
десять грам, все на все.
Я думаю, вісім теж має клювати.
Диви тупо, блядь.
Ну такий от красавчик.
О, ракета. Де ці наші кіло плюс? От де вони, а?
Ло плюс?
Кілохи, да.
А... Я думав, вони наказані, мама наказала їх, походу, вони вдома сидять.
Пиздец.
<laughs>
А оце була покльовочка така. Ого.
Що, сказати, що хороший, чи хочеш сказати, що быстро здався, да?
Ну, давай підсак. Такий, приятний. Стандартний, короче.
Ні, трошки менше, ніж стандарт.
А, ну да, ладно. Я щось так дергався просто.
Да-да-да.
Жорстко. Бачите, ребят, вернувся до хітом і все, і сразу. Сразу результат. Сразу результат. Давай, брат.
Чи прикольно було б, якщо він заскочив би в воду і потім назад вискочив в лодку, поняв?
Угу. У нас було таке з Дімою. Ісполняв тут. Ой. Ну, видно, видно, нормально. Повільно пливем.
О, то ми до купка не докидували навіть.
Да.
Ми реально до нього не докидували.
Ні-ні-ні, це ми.
Це не той.
Це ми дуже близько підплили. Дивись зараз. Кажу, це ми близько плили, блядь. От десь тут він буде.
В самій ямі, в самому все одно стоїть, бачиш.
Ну да, стоїть, да, нормально щось.
Є надежда, да?
Ну.
Надія. Надія, є.
Значить, вони, блядь, на асфальтику цьому якраз стоять.
Угу. Ромашка, ромашка, ромашка.
Кажуть, я так быстро.
Сумочки вон плаває.
Нормально.
Ну давай такий, ну блядь, хоча б кіло плюс. Ну хочеться щось приятне тобі.
Я думаю, по поводу того, що вообще хоть, блядь, хоть пів кіло плюс.
Бля, я хочу кіло плюс. Вообще два плюс.
Хотілки, конечно, у вас такі цікаві.
А в ідеалі четверочку таку завалити.
Я би десят...
О!
Я би десяточку хотів би завалити, поняв?
Ого!
Я готов.
Вета, це нормальний судак.
Я бачу. Кіло плюс, як ти казав. Не спіши, не спіши.
Є.
Вона засняла?
Да.
Супер.
Віталь, ну велика вероятність того, що ті судаки були такі самі, нахуй.
Да? Дуже велика вероятність.
Бачу, вони чітко стоять тут, блядь, на цьому виході. Я кидав туди, кинув, от, блядь, де бровка спускається.
Ага.
І, і якраз, блядь. А вот, ребята, и нормальный судак. Наконец-то. Наконец-то. А от, ребят, наконец-то під вечір вже, вже зайшло вже сонце, і от такий у нас така рибка клюнула, бомба, ракета. Три дюйма фіолетик. Перед цим у нас ще було дві покльовки з вітлем. У мене відбило приманку і в нього відбило приманку. А от тут такий нормальний судак.
Стояли такі от красавці.
Бомба. Бляха, у Віталя тільки що теж опять була знову <clears throat> така.
Знову брив, бля. І все, бля, якби не на короткій дистанції, ще можна було б щось зробити.
У мене... І ти бачив, у мене теж.
Да, теж близько.
Теж на коротке.
Сука, опять треба зв'язати ще більше нахуй. Йоп твою мать. Нащо нам треба був цей, блядь, е, цей, рибінспекція та, блядь.
Камінь той. <laughs> Да, ми, коротше, з Віталем кидали на таких точках, де дуже великі камні, ми там посікли шнур, коротше, і от із-за того у нас оці, оці моменти.
Рішили, блядь, покидати на рибінспекцію. Ну, якщо можна назвати скали камнями.
Ну, камні, да, це такі огромні, метрові.
Ти, блядь. Тупо скали, по скалах ходили. Рішили вигуляти свої приманочки.
Ну. Тут стоять нормальні судаки, блін, і ми зараз просто...
Прийдемо спишку. А може ні.
Ну от на такій ноті ми, в принципі, закінчили з Віталем рибалку. Половили сьогодні непогано, зачетна риба була, хороші покльовки. Чувствували і обривали шнури, коротше, все чотенько. Зараз будемо валити вже назад, бо вже темніє, а нам ще валити нормально. Ми машину оставили далеко. Все. До скорих зустрічей, підписуйся на канал. Па-па.